Ось і закінчилась моя історія на контейнеровозі. Всім привіт! Ви на каналі Фріланс на Фурі. Тут я розповідаю про свій шлях в вантажоперевезеннях. На каналі, хто новенький, є відоси вже, як я починав самий старт відео, як може хто хоче відкрити категорію С, С плюс Е. Я розповідав, як я їздив в двадцять два своїх роки на бусі по Європі. Це був якби саме мій старт, початок. Але канал і знімати я почав сім місяців назад. Тому вже сім місяців знімаю для вас відоси. В цьому відео хотілося би показати, розповісти все про свою минулу фірму, на якій я працював, а саме на контейнеровозах. Я думаю, хто з постійних глядачів, ви помітили, що десь я зник. Останнє відео було два тижні назад. Минулу п'ятницю не було відоса, на жаль. Чому так? Я звільнився з своєї попередньої фірми. Зараз чекаю, поки робляться документи на мою наступну фірму. І тим часом я просто готуюсь уже до рейсу по Європі, до повноцінного. Скуповую техніку, скуповую якісь дрібні штуки, які потрібні вже саме в рейсі. Я хочу також вам зняти про це відео, покажу, що купив, як я готовлюся, що з собою раджу брати. Плюс, скажімо так, останній раз я їздив такий повноцінний, прямо дальній рейс два роки назад, ще коли я їздив на бусі, тому я думаю, щось сто відсотків забуду, але що брав, як готувався, я вам покажу. А зараз про мою минулу фірму. Е, свою фірму я називати не хочу, щоб не було якихось питань або якихось там юридичних проблем, <laughs> скажімо так. Назву так, Шахермахер, бо звучить вона дуже подібно. Я думаю, якщо ви полазите по каналі, подивитесь відоси, шорти, дуже багато де написана назва фірми на автомобілях, на яких я їздив, в шорцах, тому знайти не тяжко. Там, де ви бачите контейнеровоз, на ньому назва фірми, от назва, про яку я знімаю. І так, пропрацював я на фірмі чотири місяці і десять днів. Почнемо спочатку, чому я вирішив піти на ту фірму. Коли я відкрив категорію С плюс Е, попрацював там майже п'ять місяців на своїй першій фірмі на фурі уже, по категорії С плюс Е, також їздив там і на цешках різних.
Я звільнився звідти і, як потім вияснилось, дуже вчасно, тому що через декілька місяців фірма збанкрутувала, не заплатили вони там ще й зарплату за місяць минулий, з того, що я чув від колеги, який зі мною там працював. Коротше, вовремя слиняв, скажімо так. І була задача знайти нову фірму, яка більш-менш нормальна, яка мене візьме без досвіду для роботи саме по Польщі, тому що я не мав документів, щоб працювати по всій Європі. І шукав щось такого на місці, щоб підучитись, тому що досвіду було небагато. Дзвонив, мало хто хотів брати десь досвіду, плюс дуже багато вакансій іде саме по Європі, по Польщі набагато менше. Були вакансії там, де платили прямо копійки, ну, скажімо так, типу шість тисяч злотих, коли ти їздиш там з понеділка по п'ятницю, а на вихідні типа з'їжджаєш, не знаю, наскільки ти там з'їжджаєш. Е, так от, як знайшов я саме цю фірму? Саме дякуючи вам, дякуючи моєму каналу. Один з моїх підписників написав, що він працює на контейнеровозі. Я думаю, якщо ти дивишся це відео, привіт тобі. <laughs> Він мені написав, що працює на контейнерах, робота в цілому лафова, в плані, що це не пландека, це контейнер, ти під'їхав під рампу, відкрив ворота і сидиш в машині, ждеш там, спиш по декілька годин чи чимось займаєшся своїм. Я, в принципі, подумав, прикинув з тих варіантів, що в мене були. Подумав, що, мабуть, не самий поганий варіант, бо я дзвонив на, на різні фірми. Дуже багато всяких фірм, які реально дурять, дуже багато фірм, де я заходжу, читаю про фірму, там дуже погані гнівні відгуки, як там теж дурять на гроші, їздиш зранку до ночі. Були такі ситуації, дзвоню, наприклад, я кажу, я по поводу роботи водієм туди-сюди, це все на польській мові. Кажу, можна мені, будь ласка, номер водія, який у вас працює, щоб запитати, як там на фірмі, що там, як. Він мені каже, а що це, я ж, водій мені щось поламав, розбив, я йому заплатив менше, а тепер він буде тобі жалуватися. Якщо хочеш, іди до мене, типа, хочеш, не йди, тут я вибираю. Ну, якби навіть такі були ситуації, тому подумав, що, мабуть, не самий гірший варіант, і пішов працювати я на контейнеровоз. І так, починаємо повний розбір фірми Шахермахер. Які автомобілі на фірмі? На фірмі є різні автомобілі, починаючи від декількох там мерседесів, актросів, є досить багато Volvo Євро шість, Scania Євро шість, є Scania нібито Євро п'ять. Скажімо так, я не дуже в цьому розуміюсь, є оці, що вже йдуть як нові виглядають, а є ті, що рік там вісімнадцятий, сімнадцятий, такі вже більш старі. Є два дафа.
І, ну, в основному, скажімо так, основний автопарк — це Scania і Volvo. Машини різних років, в основному це більш старі автомобілі, тому що е, новіші автомобілі, вони їздять, працюють по Європі, а саме більше по Голландії там. А старіші автомобілі, які вже там відкатали, вони вертаються сюди назад і їздять уже тут, катаються по Польщі. Як виглядала робота на фірмі Schavemaker? Там було декілька відділів. Перший відділ, в якому я працював, це був відділ, назвемо так, інтермодал. Там були довші траси, там ми їздили і на Варшаву, і там під Краків, під Катовіце, під Познань. Деякі хлопці ще там їздили ніби десь в сторону Щецина, я туди не їздив. І там була така робота трошки іншого формату. Ти їдеш на термінал, береш контейнер, термінал знаходиться в нас дуже недалеко від бази. Тому взяв контейнер і їдеш десь там на розгрузку далеко. Розгрузився і їдеш назад на іншу фірму. Було декілька фірм, де ми робили перецепи. Саме лишали свою пусту начепу, начепу із пустим контейнером і брали вже повний і привозили там назад на термінал. Що з головного, там були траси розраховані не на один день. Багато разів було так, наприклад, що ти не міг повернутися в один день, коли ти виїхав, повернутися додому. Частенько було так, що приходилось спати в машині. Я, хлопці, які там працюють, вони більше спали. Я попередив експедиторів, що хотів би частіше повертатися додому. Плюс, так як у мене ще не було свого, свого автомобіля, який був закріплений за мною, я скакав по різних машинах цілих там три місяці, цей пробний період, бо ти підписуєш умову спочатку на три місяці пробну, а потім уже на рік. Так от, я скакав по різних автомобілях і мені не давали багато таких маршрутів, де я спав в автомобілі, тому що, ну, коли ти скачеш з машини в машину, в тебе немає там багато своїх речей, які тобі потрібні, запаси якогось їжі великого, скажімо так, і я їздив в середньому по шістсот, п'ятсот, чотириста кілометрів. Коли як, коротше, не буду казати, що було кожен день там по шістсот, там також було більше очікування правильних авізацій і всього такого. Головне, це на відділі інтермодал ти їздиш дальші маршрути і не кожен день вдома явно. На відділі другому, в якому я працював уже останній свій місяць, на який мене перевели по факту чисто без моєї згоди, не запитавши просто. На інтермодалі вже немає місця, туди-сюди, підеш працювати на термінал.
Так от, на терміналі була робота вже іншого формату. В день ми їздили там, ну, до двохсот кілометрів, зазвичай це там було навіть до ста. Робота виглядала так. Приїхав, взяв контейнер, поїхав десь кілометрів тридцять, бувало в Біляни Вроцлавські, бувало ще десь, бо фірма знаходиться біля Вроцлава, а саме в Контах Вроцлавських. Так от, на терміналі я робив десь зазвичай три курси довжиною, ну, сорок кілометрів, скажімо так. Поїхав, взяв контейнер, двадцять кілометрів від'їхав на фірму, став, мене години три або дві розгружають. Потім поїхав ще на таможню, декілька годин постояв, і оце, і повернувся, здав контейнер, взяв інший, і отак декілька разів. Бувало так, що, звичайно, що ти приїжджаєш, тебе десь за годину розгружають, ти собі там сильно не відпочиваєш, скажімо так. Бувало так, що стоїш і по чотири години. Що мені дуже не подобалось на інтермодалі, коли я працював, це жахлива робота експедиторів. Ти приїжджаєш десь на фірму, вони не можуть просто зробити тобі нормальну реєстрацію на тебе. Я приїжджаю, і охорона мені на фірмі каже, що а ти зареєстрований під іншим номером автомобіля, або в тебе там новий інший номер контейнера, ми тебе не можемо впустити, дзвони до експедиції, щоб експедиція тобі поправила. І експедиція це все діло поправляє по-різному. Бувало в мене так, що я там приїжджаю на фірму о п'ятнадцятій, думаю, ага, щас швиденько заведу і поїду собі, може, вже о сімнадцятій додому. Приїжджаю я на п'ятнадцяту і до дев'ятнадцятої години чекаю, поки мені поправлять авізацію. Е, і я тоді вже з'їжджаю додому там о двадцять першій чи о двадцятій, якось так. По-різному дуже бувало, але на інтермодалі з головного, що дуже не подобалося, жахливі експедитори, просто з ними якісь контакти наладити було дуже тяжко. Там кожен скидував роботу один з одним, один на одного. Вони, таке було відчуття, як ніби один з одним, коротше, не розмовляли. Тобі ж тобі може подзвонити один, вони стоять, сидять всі за одним столом в офісі, але тобі дзвонить один, питає, який в тебе номер контейнера, потім через пару минут дзвонить інший, питає, який номер контейнера. Коротше, щось типу такого. На роботі вже останній на термінал з експедицією було краще, але були такі дуже неприємні моменти, інциденти, наприклад, де є я і є ще якась людина. І от в нас, скажімо так, назвемо це подмянки. Що це означало? Приїжджаємо ми на фірму, він і я. Він лишається на фірмі і підставляє начепи під рампи. І так само відставляє і ставить. А я мав льотати, забирати, коротше, їх на термінал, шукати нову раму, брати контейнер, вести, поки там і весь час, якщо це був, наприклад, поляк і українець, Бо теж там працював ще один колега з України, він каже, то поляк буде сидіти просто під рампами, підставлять під рампу і сидіти там в телефоні, а ти будеш льотати оце все, шукати рами, контейнери брати. І весь час, коротше, от такого формату моменти вони дуже сильно бісили. Бували такі навіть моменти в мене, що їду, я приїжджаю на термінал, дивлюсь, експедитор вже комусь дзвонить, питає, що там, як там, коли будеш. Він такий, ага, ага, щось там чую. Ну, за півгодинки приїду. Там ці вже експедитори між собою, потім чую вже, ні, відправляй цього, тому що там пізно повертаються. Коротше, <laughs> бувало так, що мене просто відправляли десь там ще на двадцяту годину на розгрузку чи загрузку. А того там, хоч я й приїхав раніше і міг поїхати на наступну фірму, яка по графіку запланована ближче. Ну, коротше, таких моментів було багатенько і вони дуже не подобались. Почнемо нарешті вже із плюсів та мінусів фірми. Буду читати, тому що досить великий список, на жаль, не плюсів. <laughs> Так, почнемо з плюсів. Контейнери – легка робота. Це, в принципі, так і є, тому що ти не розкриваєш цю пландеку, не лазиш, не кріпиш це все пасами, ти скоріше всього під'їжджаєш просто під рампу, відкриваєш двері, встаєш і чекаєш по декілька годин, сидиш в машині. Другий плюс – поїздив на різних машинах. Я поїздив і на електричній Сканії, поїздив там і на новій Сканії, коротше, на старій, на Volvo, на новішій, на старішій, на Дафі, багато на чому поїздив. Враховуючи, що це все в рамках однієї фірми і всього за чотири місяці, які я працював, я вважаю, що це непоганий плюс. Я вже знаю там в кожній з цих машин, як там основні якісь прилади керування, де яка кнопка. Оці нюанси, в принципі, було цікаво пізнати, особливо мені без досвіду, тому записую це в плюс. Третій плюс – це легкі та прості місця загрузок і розгрузок. Що маю на увазі? Контейнери, їх скоріше всього відправляють туди, де є рампа. А там, де є рампа, це вже не зовсім маленька фірма. Вас не відправлять десь на будову, так як це можуть зробити з тентованим причіпом, чи ще кудись. В основному це були великі фірми, де було багато місця для маневрів, і мені, як людині, яка в цій сфері недавно, як не маючи великого досвіду, було дуже комфортно працювати, десь заїжджати. Не було в мене жодних ситуацій, де я щось вдарив десь машину чи щось типу такого. Все пройшло дуже легко і в плані оцих стресу в дорозі його майже не було. Четвертий плюс, я вважаю його таким, в принципі, головним, це класний колектив. Передаю привіт всім, хто зі мною працював. Дякую багатьом за якісь поради, там, відповіді на питання мої, тому що я тільки як прийшов, мене відразу там додали в групу, там, де були З десять чоловік наших україномовних, не тільки колег. Так от, я задавав там дуже багато питань, тому що так як я взагалі в цій сфері новенький, плюс на контейнерах ніколи не працював, то я не знав практично нічого і мені дуже класно все пояснювали. Я часто дзвонив там до колег, щось випитував, тому от що-що, а от колектив саме водіїв там крутий. Що не скажеш, на жаль, про експедицію, про відділ, який займається автомобілями, там вже ситуація набагато гірша. На жаль, це всі плюси цієї фірми, всього їх чотири, мінусів, на жаль, було набагато більше. І так, почнемо за зарплату. Пропрацював я там чотири місяці і десять днів, влаштувався я двадцять першого жовтня, підписав умову і з того дня працював. Так от, до кінця місяця я отримав зарплату дуже непогану, як мені здалося, чотири тисячі шістсот злотих. Це було за сім чи шість відпрацьованих днів, за тих, які я відпрацював від там, двадцять першого жовтня і до листопада. Я здивувався, чому так багато, як потім виявилось, мені написали, що там помилка, ми з тебе будемо вираховувати в наступних місяцях, бо тобі там бухгалтерія щось напутала, не, не один раз в мене так було, і неправильно порахувала. Так от, чотири тисячі шістсот, потім у нас був повністю відпрацьований місяць листопад, який я, за який я отримав три тисячі шістсот злотих, це вже з поліченим вирахуванням, те, що з мене вирахували. У мене там було декілька днів лікарняного, що важливо сказати, лікарняний оплачується, але із-за того, що на фірмі дуже хитра умова, яку ти підписуєш, саме трудовий договір, а там вона виглядає так, що ти типу там отримаєш близько трьох тисяч злотих бруто, а все інше вони там тобі начисляють в преміях. Немає ніякої днювки, навіть не від колеса, просто хто знає як, люди, які працюють там на фірмі по п'ять-шість років, вони до тої пори не знають, як на фірмі рахується зарплата. Так от, наступний місяць, грудень, я отримую чотири тисячі двісті сімдесят чотири злотих, плюс сто вісімдесят злотих скинули трішки пізніше, сказали, ми знову помилилися. Лютий місяць, чотири тисячі шістсот п'ятдесят сім я отримую. Я вже дзвоню, виясняю, що таке, уже, ну, як так ви рахуєте, як у вас так виходить.
На що мені щось там зараз будемо виясняти, потім півмісяця вони виясняли, що не так, потім сказали, тобі неправильно порахували, тобі там доплатять. І от за останній лютий місяць, який я відпрацював, я отримав п'ять тисяч двісті дев'яносто вісім злотих. Якась така в мене зарплата була. Як ви бачите, середня це близько п'яти тисяч злотих, коротше, виходить. В сумі за відпрацьованих чотири місяці і десять днів я отримав двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять злотих. Так що якісь такі заробки тут. Що мені обіцяли? Коли я тільки прийшов, обіцяли типу шість з половиною тисяч і більше, там, в залежності скільки в тебе відпрацьованих субот, чи спав ти в машинах, бо там якось по-дивному за це теж доплачують. Ти можеш спати тупо на базі в машині, але тобі типу там щось зверху за то доплачують. Я в машині майже не спав, тому нічого мені за то й не доплачують. Там якісь екобали, звичайно, були. Все це, але я вам сказав, от скільки виходило в мене, обіцяли по факту шість з половиною більше, вийшло п'ять, ну, в середньому п'ять тисяч, якщо так порахувати. Е, так що висновки по зарплаті, я думаю, можна зробити. Плюс, що важливо підмітити, на фірму я їздив двадцять кілометрів в одну сторону, двадцять кілометрів назад, сорок кілометрів в день. Ще вирахувавши пальне, там виходить, мабуть, чотири з половиною тисячі злотих, от що можна реально було заробити. Наступний мінус, це, як я вже повторююсь, це робота по тринадцять-п'ятнадцять годин, дуже забита. Там виходило так, що якщо ти не хочеш повертатися додому, тобі ж тобі нормально спати в машині, ти можеш там відпрацювати і десять годин, і одинадцять, типу щось такого. Але якщо в тебе є реально бажання повернутися сьогодні на базу, поставити машину і поїхати додому, виходив у мене графік по тринадцять-п'ятнадцять годин. Якщо брати години за місяць робочих, саме в мене там по двісті сорок годин виходило в місяць саме роботи. От коли я почав зміну і коли її закінчив. Врахуйте, що це все за п'ять тисяч злотих в середньому. Наступний мінус – це хитро написана умова, яку ти підписуєш, саме цей договір трудовий, тому що там було так, що якщо ти не відпрацьовуєш три місяці, звільняєшся, вони з тебе там ще вищитують півтори тисячі злотих за те, що вони тебе типу навчали, давали там тобі е- обувку, коротше, ще якісь інструменти, щось за це все. Не відпрацював три місяці, зарплати ще мінус півтори тисячі злотих. Наступний мінус – це немає ніяких сталих годин роботи, ти не знаєш, коли ти почнеш зміну і ніколи не можеш якось продумати наперед, скільки ти її закінчиш.
Ти не мав плану на цілий день, ти починав зміну і потім тобі вже підкидували роботу по ходу в цей самий день. Тому якось щось запланувати було просто нереально. З вільного часу це були тільки вихідні субота і неділя. Е, наступний мінус – це непрофесіоналізм експедиторів. Я не знаю, звідки їх там понабирали, але це просто якийсь треш. Ти часто приїжджаєш, неправильна авізація, вони ще щось неправильно порахували, вони дзвонять тобі. Я взяв на декілька днів відпустку, мені дзвонять, питають, причому не в перший день відпустки, а вже там в другий чи третій дзвонять, а де ти є? А коли ти під'їдеш до фірми? В сенсі десь уже на загрузку чи на розгрузку. Ось такі моменти бували, мене це дуже дивувало. Ну, якась експедиція – це просто, одним словом, зоопарк. Наступний мінус – проблеми з паркінгом на фірмі. Частенько бувало так, що ти приїжджаєш на фірму, поставити автомобіль, запаркуватися і поїхати додому. Але приїжджаєш на фірмі і виявляється, що на фірмі тупо немає ніде місця. Приходилося їхати, відставляти десь окремо свою начепу і десь там ще на терміналі чи ще десь там є одне місце. І тоді вже вертатися машиною, знову ставити машину. Ну, це як це так, що на фірмі просто на своїй нема де запаркуватися, це дуже дивно. А враховуючи, що ми приїжджаємо на фірму, там лишаємо свою машину, ти не можеш десь стати на паузу, скажімо так, запаркуватися не на своїй фірмі, тому що, щоб поїхати додому, тобі треба добра, добратися якось до свого автомобіля. Тому це теж був такий мінус. Частіше було так, що ти приїжджаєш, місця є, але багатенько раз було, що приїжджаєш і немає де стати. Бо ставиш, стаєш десь, тулишся в такому місці, де не можна ставати, щось типу такого. В цілому, рекомендую чи ні, я думаю, ви самі можете зробити для себе якісь висновки, як ця фірма, чи пішли ви б туди працювати. Я вам сказав, як працював я, за яку зарплату, скільки годин. Я просто того не раджу, бо це просто викинутий час життя, скажімо так, свій, який причому навіть ніяк тобі особливо не оплачується. Єдиним плюсом, який я можу ще підмітити, головним з всієї цієї історії на цій фірмі, це отриманий досвід. Тому що я почав по-іншому дивитись зараз на інші фірми. Я розумію, що там, де працював я колись, там все ж таки не було так погано, як було тут. Плюс я навчився вже набагато краще їздити, там здавати задом, десь паркуватись під рампи, туди-сюди. Як мінімум, я навчився саме на цій фірмі Перечіплятися з начепою і відчіплятися, тому що на попередній фірмі я цього не робив, бо просто не потрібно було. І за отриманий досвід я дякую цій фірмі. На цьому якби все. Що буде далі на каналі? Я буду знімати вам євроконтент, контент по Європі. Ще не кажу, в яку фірму пішов. Побачите вже все на свої очі. І зустрінемося в наступному відео.